Більше тридцяти тонн запашного хлібу щодня випікають на Чернігівському хлібокомбінаті номер два. Підприємство безупинно працює шістдесят років і навіть в найтяжчі для Чернігова дні блокади, попри постійні обстріли, не зупинялися, аби люди мали надію, можливість вистояти і вижити.
Сьогоднішній день неможливий без хліба, який створюється вашими руками. І під час блокади він був такий смачний, що важко навіть згадати це. І ніколи не буде такого смаку хліба, як був в березні двадцять другого року в Чернігові, хто був, пам'ятає. І ми розуміємо, в яких складних умовах працювали і ризикували життям для того, щоб забезпечити і військових, і цивільних, і медиків, і пожежників хлібом. І хліб – це найголовніше. Буде хліб, буде Україна. Тому будете ви, буде хліб. Я вам дуже вдячний за вашу роботу. Я вас вітаю з святом професійним.
До Дня працівника харчової промисловості від імені усієї громади слова подяки і почесні грамоти тим, хто щодня забезпечує людей хлібом. Сьогодні колектив Чернігівського хлібокомбінату номер два – це триста п'ятдесят співробітників і співробітниць, які працюють у чотири зміни. Гріє серце кожного дня, так про свою роботу говорять пекарі. На прикордоння їхній хліб їде за будь-яких умов.
Наші військові їдять наш хліб, і наші водії, які кожного дня в таких умовах, буває під обстрілами, доставляють самі найвіддаленіші куточки Чернігівської нашої громади і області продукцію нашу. Буває таке, що от в суботу ти там спиш чотири ранку, телефон, вайбер відкриваєш, а там наш водій і знімає, як він їде, все горить. І він говорить, оце от зараз летить, оце тут падає. І ти думаєш, у нього є й бронежилет з собою, у нього є з собою каску. Каска. Він виконує дійсно сьогодні завдання, які надскладні, най-, най-, найважкі. Да? Він на тому самому фронті, бо він за кермом, він повинен доставити ту продукцію, де вона найнеобхідніша.
Щоб люди йшли додому з гарячим хлібом, організували додаткову третю поставку до магазинів о сімнадцятій годині вечора. Серед амбітних планів – експорт чернігівських хлібобулочних виробів.
Наші задачі не просто сьогодні бути і вижити, а наші задачі бути прогресивними, йти вперед, зробити продукт, який піде на експорт, експортувати нашу чернігівську продукцію за кордон, де її чекають. А її чекає Польща, Германія і Чехія, тому що наші співвітчизники там, і вони просять цього і хочуть. Діаспора Великобританії також звертається до того, дайте чернігівське, дайте наше, дайте наше, дайте наш житньо-пшеничний хлібчик. Тому ми е, в перспективі беремо собі такі великі завдання, саме з цим продуктом виходити на експорт.
Як повідомила керівниця підприємства, також в найближчому майбутньому буде запуск нової батонної лінії, над устаткуванням якої зараз працюють.